двадцять п'ять років існування і понад сто тисяч новонароджених. Другий пологовий будинок, що на Пріорці, відзначає ювілей. Сучасне обладнання, кювези для недоношених маляток і можливість проводити складні операції тим, хто ще навіть не побачив світ. Таким нині є заклад. А як усе починалось, дізналась Іванна Біличенко.
Были палаты отдельные, но сейчас стены, каждая палата отдельно, а тогда было стекла, стеклянные стены были между палатами. И я вот была, мне кажется, в одной из них, вот, и я видела еще, еще три палаты видела, их называли ромашки.
Так було двадцять п'ять років тому, коли Світлана народила тут в другому пологовому донечку Олену. Ці пологи стали святом і для медперсоналу, бо дитина була першим немовлям, яке побачило світ у щойно відкритому пологовому.
Весь персонал нас пошел провожать, нам подарили ванночку, костюмчики.
Відтоді Світлана тут завжди бажаний гість. Ось і сьогодні двадцятип'ятиріччя і пологовому, і донечки вона святкує разом з персоналом. Тут вручили відзнаку і Діані, мамі п'ятитисячної дитини, народженої цього року. Вона та маленька Полінка вже готуються до виписки.
Очень хороший персонал, э, врачи хорошие, все внимательные, приходили, постоянно спрашивали, все хорошо, подсказывали.
Пологовий за двадцять п'ять років змінився до невпізнання, говорять і лікарі. Наприклад, зараз тут немає загальних родових зал. Кожна породілля народжує в окремій палаті за підтримки родича.
Меньше стресса, конечно. Они, у нас есть магнитофоны специально, легкая музыка подобрана для этих условий. Те мамы, которые рожали в наших э, родо- роди- роддоме в старое время, и приходя уже за своими внуками сюда, вот, и за правнуками, э, есть с чем сравнить.
Понад п'ять тисяч новонароджених за рік – кількість для київських пологових найбільша, та тут вона звична. А за двадцять п'ять років існування пологовий своїми дітками міг би заселити чималеньке містечко.
Більше ста двадцяти тисяч діточок у нас народилось.
Тут хизуються, здатні супроводжувати вагітність відтоді, як пара лише замислилася над дитиною.
У нас є замкнений повністю цикл підготовки жінки до вагітності, предгравідарну підготовку, допомогти виношувати вагітність на базі нашого закладу, розродити, якщо це необхідно, пролікувати маму дитину у нас і виписати на амбулаторне обстеження додому.
Вміють навіть виходжувати найменших малят. Соломійка народилася на сьомому місяці, важила всього кіло дев'ятсот. Тому після народження вона постійно перебуває в спеціальному кювезі, але в одній палаті з мамою.
Я вже зрозуміла, що треба бути тільки біля дитини. Мама, мама як ніхто зможе зрозуміти, почути. От, і це тільки мама.
Крім того, в пологовому рятують діток, які навіть ще й на світ не з'явилися. У відділенні медицина плоду проводять операції, які в прямому сенсі для малюка стають єдиною можливістю народитися.
Ми робимо втручання на легенях, ми робимо, є багато втручань, пов'язаних з двійнями, коли виникає конкуренція між внутріутробними двійнюками і Е, В кі- в кінечному результаті гинуть обоє, їм потрібно розділити плаценту.
Ця подяка за життя від маленького Іванка. Колись його мамі через резус-конфлікт з дитиною наполегливо рекомендували прервати вагітність.
Це Ваня, перша дитина в Україні, якій ми перелили кров. Йому зараз чотири чи п'ять років уже.
Свої зміни в роботу пологового внесла і війна на Донбасі. Саме цей медзаклад за розпорядженням міської влади приймає сім'ї воїнів АТО. Тут таке рішення сприйняли за честь, адже за співпадінням їхня перша дитинка Оленка, донька Світлани, зараз служить на Сході.
Наш заклад визнаний як таким, який надає допомогу даним пацієнтам. Ніхто б не подумав, що наша першонароджена дитина буде учасником АТО.
Та в пологовому переконують, війна має скоро скінчитися. За перевіреною прикметою, в нелегкі для країни часи народжується більше хлопчиків. Так було в чотирнадцятому році. Зараз же кількість і дівчат, і хлопчиків майже однакова. Іванна Біличенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».